Вау, врятувати від орків та пригостити мене устрицями за один вечір? Мій герой. <laughs>
Усе для міледі. Ага.
Хе-хе. Ти такий благородний, Кевін, з цими щенячими очима. О, привіт, Бред.
Відійди, низьмене створіння.
Охолонь, чувак, не бий мене. Я просто прийшов сказати, що ти чудово вчинив тоді вчора, друже.
О, ти дійсно?
О боже, Кевін, відклади меч подалі. Ти робиш все це дивним.
О, так, добре.
Без образ, друже.
О, так, без образ.
І мої хлопці реально оцінили те, що ти не вбив жодного з них.
О, я маю.
Що таке, синку? Кажи, хлопче.
Я маю обід.
Що?
Обід.
Ти маєш обід?
Обід проти вбивства.
Окей, чувак. Не проти, якщо візьму твою подругу леді на пару слів.
О, думаю.
Кевін, замов щось випити.
О, звичайно, міледі. Я хочу дві медовухи та молоко, будь ласка.
<laughs> Хе-хе. О боже, Бред, зупинись, ти такий поганий.
Дякую. О?
Гей, Кеп. <laughs> Я йду з братом до його твердині сьогодні ввечері.
Але ваші напої.
Ще побачимось, друже. Гей, ти зробив хорошу роботу.
О, я дякую. Думаю, просто врятую міледі зранку.